Вітаю вас, це InnelkaFetrbook і моя нова книжечка для малюків від 6 місяців. Вона у маленькому форматі 15 на 15 см з ігровою обкладинкою. Ось такі лапки відгинаються. Приємного вам перегляду та буду рада вашим вподобайкам, коментарям та підпискам. Перший розворот у нас тваринки ферми. Взагалі ця книжечка зроблена так, що на кожній сторінці є свій вид матеріалу, окрім фетру. Тут така тканинка м'яка, дуже приємна на дотик. Вона шурхотить. Корівка відкриває ротик та їсть травку, можна потягнути за дзвіночок у неї. І вивчаємо з дитинкою мову тваринок. Хрюшка в нас зроблена з дрібної кожзама. Дуже такий приємний на дотик, він не береться до ручок. Для розвитку хапальних навичок такі великі гудзики пластикові та пластикові намистини різної форми. У ведмедика повертається голова, вона зроблена на магнітній кнопці, так і такі чудові рухливі лапки. І дуже приємний вельветовий м'якенький животик. Також розвиваємо дрібну моторику, тягнемо за намистинки у квіточки. Зроблено це на резиночці. А зайчик, ну просто у нас такий вухастик, відгибаються так вушка, лапки і пухнастий товстий животик з хутра. Котик. Котик у нас ховається та грає з дитинкою в гру ку-ку. Зроблені ручки на магнітах, вони тут вшиті, дуже надійно все. І можемо грати з малюком. І вивчати мову тваринки. І тут дітки дуже полюбляють перетяжки, потягнемо. Все дуже гарно, гарно пришито. Та дуже вони люблять змінювати цей колір паєток двосторонній. Яблучко з двосторонніх паєток. Дякую вам за перегляд. А як придбати таку книжечку, буде в описі під відео.